Вітаю вас!
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, про роботу дитячо-юнацької спортивної школи у часі війни.
Дитячо-юнацька спортивна школа наша є позашкільний навчальний заклад. Під час війни графіку ми свого не міняли роботи, розклад занять ми не змінювали. Працюємо в спортивному ритмі, заняття проходять згідно розкладу занять. Тренера працюють. Варто відмітити, що пішло тенденція дуже хороша в сторону спортивної школи, що батьки почали самі приводити дітей до нас на заняття. Це дуже радує. Багато є дітей у нас навчається 365 учнів в школі. Відділення працюють у нас легкої атлетики та футболу. 9 тренерів працюють в навчально-тренувальних групах. Варто зазначити, що у нас чудова спортивна база, спорткомплекс, який включає в себе 9 спортивних споруд та приміщень. Це 2 футбольних поля, 2 поля футбольних з синтетичною травою, також легкоатлетичний манеж, басейн, спортивний зал. Ось, варто відмітити, що це дуже хороша база для навчально-тренувальних занять та проведення спортивних заходів, як для нашої громади, так і для району і Львівщини. Слід зауважити, що провелися ремонтні роботи, реконструкція басейну. Басейн чудовий, гарний. На жаль, зараз на даний час басейн не працює в зв'язку з подачею електроенергії невчасно, і тому ми не змозі напустити воду в басейн, у ванну і обігріти басейн. Але будемо надіятися, що на майбутнє басейн запрацює. У нас є чудова програма, запропонована Буським міським головою, щоб діти загальноосвітніх шкіл нашої громади відвідували басейн під час уроків фізичного виховання. Разом з вчителями фізкультури дітки би відвідували басейн. Ось. Також пройшла реконструкція нашого спортивного ядра стадіону з сучасною біговою доріжкою. Теж дітки мають змогу займатися легкою атлетикою. У нас дуже, будемо казати, хороші результати по легкій атлетиці. Це один з видів спорту, який розвинутий у нас на високому рівні. Наших спортсменів знають в Україні, і не тільки в Україні, а й за кордоном. Тому ми будемо старатися на оновленому футбольному стадіоні і бігових доріжках проводити дуже багато спортивних заходів, як для населення, так і для учнів, і для дітей, не тільки нашої громади, як я вже зазначив, а й для району, і Львівщини, а також плануємо проводити змагання високого рівня, все українське та міжнародні змагання.
Ось хороші посадочні місця, це пластикові крісла на 500 місць, де люди будуть мати змогу спостерігати в комфортних умовах за змаганнями нашими, які ми проводимо. На протязі року вже було проведено 48 спортивних заходів на нашій базі. Ми проводимо не тільки серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл, ми проводимо заходи також, проводимо заходи масові для населення. У нас проводиться олімпіада, спортивна олімпіада серед школярів нашого МТГ, де змогу мають діти наших шкіл змагатися на нашій базі в таких змаганнях, як легка атлетика, футбол, теніс, волейбол. Ось тому працюємо над покращенням нашої спортивної бази і умов, щоб люди мали вільний доступ до занять масовим спортом. Для населення нашого проводяться такі заходи, вони мають змогу відвідувати легкоатлетичну нашу доріжки, легкоатлетичні наші бігову нашу доріжку понеділок, середа і п'ятниця з 6 години до 8. Стадіони відкриті, хто має бажання побігати, позайматися легкою атлетикою, ми запрошуємо, щоб люди приходили до нас і приїжджали до нас в гості.
З якими проблемами зіштовхуєтесь у процесі діяльності?
Я б сказав, таких в нас зараз працюємо, як я вже сказав, в такому хорошому ритмі, темпі, незважаючи на війну. Ось ми стараємося проводити, особливо для дітей, для учнівської молоді, багато спортивних заходів. Ось це і футбол, і легка атлетика. Ми співпрацюємо, асоціація волейболу у нас є, заходи проводять теж на нашій базі. Є федерація футболу, федерація легкої атлетики, з якою ми тісно працюємо. Ну, хотілося б в дійсності ще трошки більше увагу приділити спортивній базі, тому що база поза 30 років вже має і потрібно постійно проводити ремонти. Плани є великі ще, плануємо збудувати готель для спортсменів. Це є дуже актуальна проблема, тому що до нас багато приїжджають спортсменів на змагання, і розміщення – це номер один. Якщо є розміщення, значить до нас поїдуть люди в майбутньому, будуть відвідувати нашу базу і на навчально-тренувальні збори будуть приїжджати, бо нашу базу вже знають. У нас на протязі 2 місяців улітку була команда професіонального футболу, це жіноча команда Полтава Ворскла, які проводили підготовку у нас до чемпіонату ліги з футболу.
Ось тому люди до нас приїжджають, це дуже радує, що нашу базу знають, наших спеціалістів знають. Друга така, ну, проблема – це, я думаю, доступ людей з обмеженими можливостями до нашої бази. Це потрібно теж це питання вивчити і потрібно трошки людям, ну, зробити доступ, щоб люди мали вільний доступ до нашої бази, до занять.
Поділіться планами на майбутнє.
Плани дуже великі, амбітні плани, досягати високих спортивних результатів, щоб наших дітей знали, не тільки знали, а й впізнавали в лице, що це наші і чемпіони, і переможці наші. Плани, ви розумієте, хотілося б, щоб база працювала на повну, ну, і потужність, ефективно, давала результат для наших людей. Щоб наші хлопчики, дівчатка, їхні батьки мали змогу приходити, займатися в такий важкий час вільно спортом і спортивними заняттями.
Що ви побажали нашим глядачам?
Перемоги. Перемоги у цій війні. І все буде гаразд. Перемога за нами.